О, всім привіт! Це я, Матроскін. Сьогодні ми з вами подивимося на водонапорну башню, яка стоїть он там. Давайте роздивлятися її ближче. Ось така у нас башня. І ми сьогодні про неї розкажемо. Отут є вхід. Вхід у водонапорну башню не всіх башнях знаходиться вхід. А це сама башня. Це бочка, де зберігається вся вода. Якщо хочете, ми вам покажемо, як розвалюється ця башня. Ви тільки що спостерігали, як розвалюється водонапорна башня. Всім пока!